З настанням холодів та опалювального сезону ми все частіше будемо перебувати вдома та шукати тепло від газоприладів та інших обігрівачів. Але окрім затишку, вони, на жаль, несуть неабияку загрозу нашому життю та здоров'ю. Щороку десятки людей в Україні стають жертвами або чадного газу, або пожеж. Як запобігти, що робити, як врятуватися, сьогодні будемо з'ясовувати в програмі. Рада представити нашого експерта, лікар-реаніматолог, інструктор з надання домедичної допомоги Кирило Фомченко. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, я ж правильно розумію, що це велика загроза, як лікар, ви, певно, про це знаєте, що з настанням опалювального сезону, мабуть, і кількість пожеж збільшується, і жертв пожеж також.
Да, ну, е, я з радістю відповім на ваше запитання і хочу тут заакцентувати глядачів на тому, що треба трохи відрізняти а, проблеми, пов'язані з чадним газом а, і з пожежею. Пожежа – це опіки і, звичайно, контакт з продуктами горіння. Але не завжди а, чадний газ може бути супроводом пожежі.
Пожежі, вогню, так?
А кожен рік а, сотні людей гине внаслідок отруєння чадним газом. А як це завжди, ну, зазвичай відбувається? А люди включають газове обладнання, це може бути газова колонка, газовий котел, котрий підключений з деякими порушеннями, не дуже значними а, з погляду людей, котрі користуються, але фатальними при збігу деяких обставин. Що це за обставини? А, повністю герметично закрите приміщення, тобто стекло, скло, пластикові вікна, роблять повну герметизацію без притоку свіжого повітря і погана, погана система витягування відпрацьованого газу від колонки або газового котла. А ще один фактор, котрий може бути фатальним в цій ситуації, це штіль ззовні, тобто відсутність вітру. Немає тяги і газ скопичується внутрі приміщення. Чадний газ не має ні кольору, ані запаху.
А що відбувається з людиною?
А з людиною відбувається наступне. Вона може відчути такі передвісники, головний біль, а хтось може побачити, навіть встигнути неадекватність поведінки, якийсь сміх або якийсь не, просто м, А, невлас-, невластиву поведінку, да, ну це протягом декількох десятків секунд.
Невластиві вообще.
Тобто інша людина, навіть якщо бачить, що з членом сім'ї щось відбувається, вже зазвичай не встигає зреагувати. А потім настає втрата свідомості у всіх, хто присутній в цій кімнаті, в, в приміщенні. Втрата свідомості може бути тривалою, допоки свіже повітря не буде заходити.
А якщо його не буде заходити?
Якщо свіжого повітря заходити не буде і буде постійно надходити чадний газ, нові нові порції, концентрація буде зростати, люди загинуть.
А скажіть, будь ласка, вибачте, вас переб'ю, якщо люди все одно будуть опалюватися газом, все одно будуть включати ті комфорки, що робити, щоб уникнути ситуації отруєння?
Так, так. Да, давайте, да, це дуже правильно починати з превенції, з уникання. Постійно відкрите вікно, відкрита форточка. Постійно це має бути нормою і правилом. Є такі люди, котрі не люблять а, сквозняки. От, і, на жаль, а, ну, на жаль, а може, на щастя, все закінчилося добре в ситуації з моїми близькими людьми. Я був свідком і учасником цих подій. Тобто я а, знайшов а, двох мені близьких людей без свідомості. Експозиція, тобто час непритомності приблизно десять-дванадцять годин, вони були непритомні.
Дуже довго.
Но плюс був в тому, що чадний газ, він як скопичився на початку, працювала газова колонка і більше не поступав. Тобто була якась постійна стала концентрація без підвищення. Люди відключилися, були без свідомості десять-дванадцять годин, і потім я їх знайшов. Тобто потім спрацювала вже система, ну, нашої медичної служби, і людей врятувала. Да, вони довго лікувалися, були характерні ураження для такої ситуації, але вийшли з мінімальними втратами.
І щодо того, що треба робити, окрім того, щоб відкрити двері, коротко по пунктах.
По пунктах вже е, при рятуванні, правильно я розумію?
Так.
Дивіться, якщо ви бачите людей без свідомості, до речі, які ознаки на отруєння чадним газом? Тобто це пожежі ніякої немає, це продукт згорання природнього газу бутового. Ви бачите ввімкнене світло в всіх кімнатах, може бути день, ви бачите закриті окна, двері. А перше, що ви робите, ви це ви їх відкриваєте, після цього ви викликаєте швидку. Обов'язково перше – це відкрити, викликати швидку. І тут діє алгоритм надання невідкладної допомоги, тобто особиста безпека – це пріоритет. Ви відкрили окна, двері, викликали швидку, а потім вже по алгоритму. І, до речі, в попередніх передачах ми з вами розбирали, що робити, якщо людина без свідомості. І я нагадаю, ми вкладали людей на бік.
Дякую вам за цю розповідь. Це щодо чадного газу. Якщо ми можемо говорити про пожежу.
А пожежа – це окрема ситуація.
А про пожежу, до речі, а, якщо ви живете в, ну, в своєму будинку, навіть в квартирі, у вас велика сім'я, діти, пропрацюйте з членами сім'ї план евакуації. Діти мають знати, що ми робимо, якщо пожежа, куди ми відходимо і як. Є деякі правила, прописані е, досвідом, да, негативним, і їх не можна порушувати. Що це за правила? По-перше, як вийти з палаючого будинку. Будинок палає, вам приходиться відкривати двері. Перш ніж відкрити а, двері, котрі перед вами, тилом руки доторкніться до ручки. Якщо вона гаряча, не відкривати ці двері. Скоріш за все, полум'я за цими дверми. І відкривши ці двері, ви можете загинути. А не беріться за ручку долонею класично, тому що якщо ручка розпечена, ви просто отримаєте дуже міцні опіки.
Бойовий опік.
Тому пробуємо, пробуємо ручку тилом, тилом долоні. А друге правило, якщо є задимлення, а задимлення буде, до речі, люди під час пожежі гинуть не завдяки опікам, а в більшості випадків завдяки диханням продуктами згоряння, вони дуже токсичні. Ну, ви з фізики, да, більшість з нас знає, що гаряче повітря, воно підіймається вгору. Тому найчистіше повітря буде саме а, біля підлоги. І вам треба буде просто а, йти на колінах а, до виходу, якщо ви бачите вже задимлення, тому що чисте повітря буде внизу.
А як щодо того, що радять вологі речі притискати до обличчя?
А, дивіться, а, на це, скоріш за все, не буде часу. Є такі навіть, ну, трохи дивні рекомендації, там, а, попісяти на, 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 помочитися на одяг.
Там помочитися на одяг.
Ну, скажу чесно, в стресовій ситуації, ну, я суджу з тих, що переживав я, в стресових ситуаціях м- навмисно сходити по-маленькому дуже важко. От. І плюс до того немає ніяких доказів, що методика дихання через ганчірку, змочену сечею, допомагає. Тому це не науковий підхід і він не входить ні в які міжнародні рекомендації. Тому опускаємо, да, опускаємось максимально до підлоги і просуваємося до виходу.
Тобто просто ми опускаємося до...
Тепер, якщо ви вийшли з гарячої, гарячої будівлі, а дуже важливе правило від пожежників – ні в коєму разі не повертатися назад. Тобто, якщо у вас там паспорт або якісь цінні речі, це все можна відновити. Життя ви не відновите. Якщо вийшли, ні в коєму разі не заходите вдруге. Це дуже важливо. А, ну і вже ситуація, коли вона погіршується, все ж таки на вас загорілася одежа або потрапили продукти горіння.
А, ні в коєму разі не біжіть. Є таке правило а, в англомовному світі, а воно звучить так: stop, drop and roll. Зупинись, падай і крутись. Тобто впасти і кататися по підлозі. Я можу навіть це зараз показати. Да, ми можемо це зробити.
Так, давайте. Давайте.
Окей, на мені горить одежа. Я маю затулити очі, ніс і рот долонями для того, щоб не обпекти дихальні шляхи і захистити очі від полум'я. Я падаю на підлогу, затуляю обличчя і катаюся з одного в бік, в інший. Ось таким чином.
Таким чином, збиваючи полум'я, так?
Таким чином, збиваючи полум'я. Да, коли ви біжите, навіть якщо до водойми недалеко, ну ці двадцять-тридцять метрів, ви знаєте, що кисень покращує горіння.
Додаєте сили горінню.
Да. І ви просто перетворитеся на факел, особливо якщо, а, а, якщо на вас попали якісь мастильні матеріали, тобто це вибух або автомобілів, а, або техніки, да, якщо це військові. Тому падаємо і катаємося з боку в бік.
Кирило, я додам ще для наших глядачів, мені здається, вкрай важливу інформацію. Мешканці, жителі перших поверхів, поверхів в будинках, звичайно, багатоповерхових будинках, вони зазвичай стають просто заручниками свого помешкання, тому що в них встановлені решітки на вікнах. І якщо палає десь там, вони не можуть вийти. І тут порада, зверніть увагу, що зараз можна встановити решітки, які відкриваються зсередини квартири. Тобто ви таким чином розкриваєте ці решітки, це додатковий, додатковий у вас вихід для того, щоб таки покинути палаючу квартиру. Ну, це так порада просто з того, що я теж знаю трошки щось у своєму житті.
Дуже непогана порада.
Але якщо все ж таки взялися за ручку, в будь-якому випадку могли отримати опік. Що перше треба зробити, аби опік же він теж може бути дуже небезпечним і болючим.
Да, дивіться, є, є е, класичні чіткі поради від е, ну, гуру невідкладної медицини, да, е, британців е, і європейців. Перше, що ви маєте зробити, якщо ви обпеклися, це занурити опечену кінцівку або частину тіла в холодну проточну воду на десять хвилин. Чому саме десять хвилин і чому проточна вода? Тому що енергія тепла, вона проникає вглиб тканин, під шкіру, в м'язовий шар, і ви маєте цією проточною водою нейтралізувати цю теплову енергію для того, щоб мінімізувати пошкодження тканин. Це єдиний дієвий спосіб до лікарняної допомоги. Будь ласка, забудьте про креми, мазі, тобто все, що на олійній основі, не можна застосовувати при веденні опіків на долікарняному етапі.
Просто чиста вода – це єдиний варіант, який реально працює.
Чиста вода, чиста проточна вода – це варіант той, що працює. Поки ви чекаєте швидку, Бажано не накладати ніяких імпровізованих пов'язок, ніякої вати, тому що вона прилипне і буде дуже важко діставати.
А якщо бруд попаде?
А, дивіться, а, в плані антисептики на догоспітальному етапі це трохи вторинна ситуація, тому що всі хірургічні ситуації, а опіки – це хірургічна ситуація, а, постраждалі будуть отримувати антибіотики. Якщо вони будуть братися в операційну, то буде так звана хірургічна обробка рани з антисептиками, тобто це не домашня ситуація.
Це все потім вирішиться.
Це все потім, да. На цьому акцентуватися не треба. Якщо у вас є вибір, да, засунути, занурити руку в холодну воду або там бігти шукати спірт, тому що я опіклася, не дай Боже, потрапить якась бактерія. Ні, ви засовуєте руку в проточну нестерильну воду, і це вас врятує від максимального ураження.
І знов таки сто три і чекаємо на допомогу.
Ну, звичайно.
Дякую, Кириле. Це неабиякі слушні поради на випередження опалювального сезону. Тим більше, що цього року обіцяють нам холодні квартири, тож люди будуть опалюватися будь-чим. І треба бути дуже уважними до свого здоров'я, друзі. Не забувати про правила безпеки. Ви запам'ятали, якщо це опалювання газовими приладами, то ми маємо бути, маємо мати відкриті вікна. І що робити, якщо сталася пожежа, теж сьогодні поради ми отримали. Дуже вам дякую. Кирило Фомченко, лікар-реаніматолог, був з нами сьогодні та рекомендував нам поради з надання першої домедичної допомоги.